Вітаю всіх на спеціальному каналі Хроніки Третьої світової. Війна Росії проти України повномасштабна, яка розпочалась у лютому 2022 року, вона стала одночасно і початком Третьої світової війни. Це стало зрозуміло остаточно влітку того ж року, коли Китай застосував ті ж самі прийоми, які Росія використала при морській блокаді на Чорному та Азовському морях взимку 2022 року, прямо напередодні повномасштабного вторгнення, у своїй блокаді Тайваню. Тоді я підготував аналітичний матеріал, який називався «Тайванський фронт Третьої світової». Стало зрозуміло, що ці дві держави, які розхитують світовий порядок, вони між собою обмінюються досвідом і застосовують одні й ті ж самі прийоми. Звичайно, тоді думка про те, що ми зіштовхнулися з реаліями Третьої світової, вона здавалась багатьом, ну, або невиправданою, або перебільшенням, оскільки десятиліттями нав'язувався такий підхід, що якщо Третя світова і буде, то вона буде ядерною. На щастя, це виявилось неправдою, незважаючи на те, що, правда, Росія намагалась, ми пам'ятаємо, в 22-му, ну і в 23-му році також періодично брязкати ядерною дубиною і залякувати тим, що вона може застосувати ядерну зброю. Але ж після того, як Сполучені Штати недвозначно повідомили про наслідки цього, Росія змушена була відступити, і ядерний привід зник з горизонту Третьої світової. Тим часом оформились дві такі великі коаліції, які відразу дозволили засвідчити, що геополітично це дійсно війна не локальний конфлікт, в якому тільки Україна та Росія беруть участь, а дві глобальні великі коаліції величезні. Одна – це була вісь руйнування у складі Китаю, Росії, Північної Кореї та Ірану. І їй протистояла, скажімо так, вісь колективного Заходу, які підтримували Україну. І врешті-решт, якщо приводити аргументи того, що ця війна відразу стала Третьою світовою, то той світовий порядок, який ця вісь руйнування намагається підірвати, він склався у всьому світі після Другої світової війни. По-перше. По-друге, наслідки цієї війни, вони в тій чи іншій мірі стосуються фактично кожної країни світу в будь-яких сферах, в енергетичній, в сферах продовольчої безпеки, торговлі енергоносіями тощо. І тому, звичайно, ми бачимо, що це розгортається на такому глобальному контексті. І крім того, звичайно, ми бачимо, що вісь руйнування вона намагається застосувати навіть на гарячих фронтах якомога більше гравців. І якщо ми казали, що в 22-му році Північна Корея вона була просто складовою цієї осі руйнування, то бачимо, що восени 24-го року бійці з Північної Кореї вже опинились в Курській області, де разом з росіянами почали воювати проти наших українських військ. Тобто ми бачимо, що вісь руйнування вона намагається якомога більше заохотити гравців і притягнути на свій бік. Для цього застосовуються ті аргументи, які у них є в рамках їхніх утворень, там БРІКС, ШОС та інших. Ну і також ми бачимо, що укладаються двосторонні договори про безпеку. Отже, фактично зараз є розуміння того, що ця третя світова війна триває, вона стосується дуже багатьох сфер, починаючи від кібербезпеки і закінчуючи актами саботажу Росії в Європі та в інших країнах Заходу. І тому є потреба вже не час від часу, як це я робив з 22-го року, з літа, про це писати і говорити, а вже більш регулярно для того, щоб пояснювати, які закономірності стосуються розгортання цієї війни, вперше за все, в політичній та в геополітичній сферах. Тому я буду вести вже хроніки Третьої світової на регулярній основі щотижня. Будемо аналізувати дійсно в першу чергу політичні та геополітичні арени, які там відбуваються події, і будемо дивитися, які закономірності є, як там розгортаються події. Так що запрошую всіх приєднуватися і разом зі мною стежити за тим, як розгортаються події на фронтах Третьої світової. Тобто я свою функцію бачу як таким ведення цих хронік, як літописець. Тобто будемо просто фіксувати події. І наостанок, що хотів би зауважити, що, звичайно, з набагато більшим натхненням і задоволенням я сподіваюся колись поставити крапку в цих хроніках Третьої світової і перейти до всіх благ і можливостей мирного життя, і згадувати ті реалії війни глобальної, які були, як вже минуле, і аналізувати їх вже, скажімо так, в ретроспективі. Так що будемо в цьому напрямку рухатись. Дякую всім за увагу.